тридцять перше нуль третє дві тисячі двадцять четвертого року, Троєщина, вулиця Меліоративна. Відносно даного сміттєзвалища близько десяти місяців тому було повідомлено всі державні установи та організації. Як ми бачимо, протягом десяти місяців все, що спромоглися, на нашу думку, зробити наші посадові особи, це приховати злочин та зарити сміття в землю. Наразі ми бачимо, що сміття намагалися сховати під товщею землі. Крім автомобільних шин, ми бачимо дуже велику кількість іншого доволі небезпечного сміття. Це пластикові банки, акумулятори, різна проводка, пінопласт, поролон, котрі розкладаються в природному середовищі сотні років та наносять дуже велику шкоду навколишньому середовищу, в котрому ми з вами проживаємо. Тож про яку довіру до посадових осіб міста Києва може йти мова, коли вони все, що спромоглися за десять місяців, це зарити сміття в землю, приховавши тим самим злочин, і надати безглузді відписки громадській організації. Тож звертаємося до Київської міської прокуратури та Офісу Генерального прокурора забезпечити проведення належної перевірки з даного факту та покарати всіх винних.